Оригінальне захоплення має коломиянин Ігор Бежук. Він малює карикатури, шаржі та комікси. Його роботи розміщуються на шпальтах відомих українських газет, зарубіжних журналів та книг. Спілкувалася із художником наш кореспондент Мар'яна Мацьків.
Коломиянин Ігор Бежук закінчив загальноосвітню школу номер 1. Паралельно здобув освіту у міській художній та музичній школах. З дитинства добре малював та відмінно грав на саксофоні. А коли життя поставило перед вибором, хлопець вирішив піти стопами батька і стати ветеринарним лікарем.
Думав, чи не піти мені, може, по музичних <laughs> шляхах, чи по художніх. Але все-таки я зробив вибір, можна сказати, більш прагматичний. Тому я вирішив піти по батькових стопах, про що ніколи в житті не шкодував, тому що з дитинства теж любив тварин. Знаю цю всю <laughs> сферу теж з маленьких років. І тому, вибравши цей шлях ветеринарного лікаря, я задоволений ним. І навіть те, що я все рівно маю час на творчість, на малювання, це теж завдячуючи моєму вибору.
Паралельно до основної професії Ігор завжди малював. Зараз у нього більше 300 робіт. Це графіка, шаржі, комікси, карикатури та ілюстрації.
Це щось для мене таке, без чого я взагалі не можу ні уявити себе, ні... Ну, така звичайна річ, як для інших людей, напевно, там спати чи їсти. Так само в мене є така потреба в самовираження через малюнок.
До речі, особливе місце у творчості Ігоря Бежука займають карикатури. Саме вони принесли йому визнання. Цікаво, що першим помітив талант карикатуриста в хлопця відомий прикарпатський гуморист Микола Савчук.
Ще в далекому 96-му році він побачив мої малюнки і сказав, щоб я от спробував намалювати якісь там карикатури для його гумористичної газети «Пателько», який виходив у віснику Коломиї. Я намалював, і з того часу я постійно малював до цієї газети, також почав ілюструвати різні гумористичні книжки, в тому числі для Миколи Савчука. Потім мене почали більше знати, почали замовляти, оформляти книжки з анекдотами, дитячі журнали із-за кордону замовляють багато малюнків.
Справжній фурор в інтернеті та газетах спричинили Ігореві талісмани до Євро-2012. Та, на жаль, Ясь та Івась побачили світ надто пізно. За день до цього відбулось офіційне затвердження нинішніх символів Славика і Славка.
Тут стилізований такий польський гусар з такими крильцями, які були колись У 18-19 столітті у польських гусарів. Ну, і теж такий стилізований український хлопець Івась. Виставивши їх у інтернеті і отримавши купу цих відгуків схвальних, я вирішив створювати про них ну, такі короткі мальовані історії, комікси. З надією, що можна буде їх видати до Євро 2012, так як якийсь там, ну, фанатський гумор.
Ігор Бежук вважає себе цілком щасливою людиною. Займається улюбленими справами, поруч є кохана дівчина та люблячі батьки. Має митець також одну мрію – зробити персональну виставку у рідному місті.
Основне це творити, творити, не зупинятися, створювати більше всього, показувати це людям, ну і отримувати задоволення від цього, напевно.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».